Звісно, у нас є <laughs> захисниці наші, які також добровільно прийшли до нас служити, займають різні посади. Є які бойові медики, є у нас і зв'язківці жінки, є жінки, які служать в підрозділах конвоювання, які ходять на бойову службу. Робота в штабі, вона також є невід'ємною частиною цього всього механізму. І є наші жіночки, дівчата, які також працюють на цих посадах. Нема такого, як пріоритетність за гендером. Ми питаємо кожного кандидата, де ви себе бачите, ким ви хочете бути. І щоб був кастинг дві людини на одну посаду, так не буває, тому що посад у нас достатньо. Хватає для всіх, хто звертається до нас. Ми в основному дивимося на освіту. Якщо брати посаду якогось спеціаліста, то в першу чергу вивчається освіта. Хто ця людина? Це неважливо, чоловік чи жінка.